Вітаю тебе, дорогий друже! Давай знайомитись. Я Запорізький електротехнічний фаховий коледж, відокремлений структурний підрозділ Національного університету Запорізька політехніка. А ще мене називають коледж на миру. Знаходжусь у самому центрі Запоріжжя, тому, де б ти не мешкав, дістатись до мене дуже легко. Народився у далекому тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, але як заклад освіти я ще й молодий, завзятий і без перебільшень найпотужніше серед закладів фахової передвищої освіти Запорізького регіону. Моїми студентами на сьогодні є більше тисячі осіб, які здобувають освіту як за денною, так і за заочною формою. А серед тисяч випускників знані, шановані, видатні науковці, викладачі, підприємці, керівники і працівники провідних підприємств нашого міста. І найголовніше, все, що відбувається в коледжі, відбувається завдяки нашим викладачам, ерудованим, висококваліфікованим, творчим спеціалістам, професіоналам своєї справи. Умови щодо того, яким повинен бути фахівець, диктує ринок праці. Прийшовши до нас навчатись, ти зможеш обрати для себе електротехнічний, машинобудівний чи економічний напрям, стати дизайнером чи програмістом. На сьогодні працедавці бажають утримати людей, які мають високий загальний рівень технічної грамотності. Тож ми пропонуємо цілий ряд цікавих спеціальностей технічного спрямування. Обравши навчання за освітньою програмою електроустаткування підприємств та цивільних споруд, зможеш стати фахівцем широкого профілю з монтажу, налагодження, експлуатації та ремонту електроустаткування виробничого і побутового призначення. Уяви собі, за допомогою комп'ютерної техніки ти зможеш розробляти проєкти, виконувати технічні розрахунки, правильно і економно експлуатувати, діагностувати, ремонтувати та налагоджувати різноманітне електроустаткування як промислове, так і побутове. А може, в майбутньому станеш винахідником в галузі енергозберігаючих технологій та відновлювальних джерел енергії. Закінчивши навчання, зможеш працювати бригадиром, майстром, начальником дільниці, енергетиком на підприємствах різних форм власності. За освітньо-професійною програмою «Монтаж і експлуатація електроустаткування повітряних суден і електропостачання аеропортів» ми готуємо фахівців авіаційного профілю. Ти навчишся виконувати технічні розрахунки, здійснювати вимірювання, контроль та облік електроспоживання, правильно і економно експлуатувати, діагностувати, ремонтувати та налагоджувати електроустаткування повітряних суден і аеропортів. За допомогою комп'ютерної техніки розроблятимеш проєкти з електропостачання об'єктів авіаційного призначення. А закінчивши навчання, зможеш працювати на авіабудівних та авіаремонтних підприємствах, в аеропортах, провідних авіакомпаніях України і не тільки, на посадах авіаційний технік з приладів та електроустаткування, майстер з ремонту, технік-електрик, технік-конструктор.
Предметом і турботою фахівців, які здійснюють навчання за освітньо-професійною програмою електричні машини, електричні та електронні апарати, є, зокрема, трансформатори. Обравши цю спеціальність, ти станеш спеціалістом з проєктування, виробництва, розробки, монтажу та ремонту електричних машин, електричних та електронних апаратів, здобудеш навички роботи за спеціальними конструкторсько-технологічними програмами AutoCAD, SolidWorks, станеш справжнім підкорювачем електрики. Наші випускники працюють майстрами виробництва, енергетиками та механіками виробничих цехів, інженерами-консультантами комерційних фірм, займають провідні позиції на підприємствах електромашинобудівної та електроенергетичної галузей. Різноманітні прилади і машини тісно увійшли в наше повсякденне життя. Електромобілі, надшвидкі потяги, літаки, роботи. Усе це безпосередньо пов'язано з машинобудуванням. Щоб сьогодні створити машини нового покоління, реалізувати ідеї з робототехніки, ніяк не можна обійтися без комп'ютерних технологій. Тож, навчаючись за освітньо-професійною програмою комп'ютерні технології в машинобудуванні, ти зможеш розробляти і програмувати технологічні процеси виробництва, програмувати роботу обладнання з числовим програмним керуванням, здійснювати три де-моделювання у системах Compass три D, N X, Autodesk Inventor, SolidWorks, навчишся працювати з три де-принтерами та три де-сканерами, які ще декілька років тому вважалися технологіями майбутнього. Тож на сьогодні фахівці цього профілю є затребуваними на ринку праці як в Україні, так і в світі. Фахівців такого рівня чекають різноманітні сучасні підприємства машинобудівного комплексу, механічні і ремонтно-механічні цехи інших підприємств, ремонтні майстерні, фірми з виготовлення, ремонту і реалізації обладнання. Радіоелектронна керована техніка, роботи та мікропроцесори, дрони та безпілотні літальні апарати. Електроніка панує в усіх сферах нашого життя. Без неї неможливо уявити ані сучасне виробництво, ані ай ті-компанію, ані орбітальну станцію. Таких фахівців готують у нас за освітньо-професійною програмою «Інтелектуальні технології мікросистемної радіоелектронної техніки». Під час навчання за спеціальністю ти засвоїш конструкції та принципи дії основних типів електронних, напівпровідникових приладів, схеми цифрової техніки. Оволодієш знаннями в сфері використання електронних приладів для телекомунікацій, радіотехніки, екології, медицини, військової техніки, метрології. Зможеш розробляти конструкції та технології виготовлення виробів електронної техніки, ремонтувати та налагоджувати електронні прилади та обладнання. Тож посада техніка-конструктора, технолога, майстра виробництва, консультанта комерційних фірм та рекламних агенцій будуть чекати саме на тебе. Ти зможеш працювати в сфері сучасних інформаційних технологій, в установах, що розробляють і обслуговують інформаційні, телекомунікаційні системи та комп'ютерні мережі, мікро- та наносистемну техніку.
Якщо ти на ти з комп'ютером, цікавишся питаннями створення різноманітних комп'ютерних програм, тоді на тебе чекає спеціальність інженерія програмного забезпечення. Після закінчення навчання за освітньо-професійною програмою ти станеш справжнім фахівцем з розробки алгоритмів, програм, веб-додатків для персональних комп'ютерів та мобільних пристроїв, зможеш здійснювати супровід діючого програмного забезпечення та бухгалтерських систем, розробляти прикладне програмне технічне забезпечення, керувати комп'ютерними мережами, проєктувати і адмініструвати бази даних. Випускники спеціальності можуть стати техніками-програмістами, техніками системного адміністрування, фахівцями з інформаційних технологій та комп'ютерної графіки, розробниками веб-додатків, фронт-енд, бекенд-програмістами, фахівцями з розробки та тестування програмного забезпечення. Дружиш з цифрами, любиш, щоб все було сплановано і розраховано, але у тебе на це все не вистачає знань та вмінь. А ще хочеш знати про гроші більше, ніж той, хто їх має, тоді спеціальність економіка саме для тебе. Ти навчишся здійснювати комплексний аналіз діяльності підприємства, аналізувати резерви виробництва і підвищення продуктивності праці, складати перспективні річні плани, проводити необхідні розрахунки до бізнес-планів, складати кошториси і калькуляцію на продукцію підприємства, упроваджувати і удосконалювати ефективні системи господарювання на підприємствах. А після закінчення навчання станеш економістом чи бухгалтером, нормувальником чи фінансистом, фахівцем в податкових органах чи банках, спеціалістом з постачання та збуту в різноманітних підрозділах організацій і підприємств будь-якої галузі господарства. Для справжніх поціновувачів та творців прекрасного нам також є що запропонувати – навчання за спеціальністю дизайн. У роботі дизайнера є багато простору для креативу і творчості, але це лише на перший погляд здається, що такі спеціалісти покладаються виключно на фантазію. Існує багато правил та стандартів, яких потрібно дотримуватися, щоб готова робота була не просто гарною, а ще й практичною. Тому майбутні дизайнери здобувають знання за такими напрямами: академічний живопис і рисунок, проєктування типографіки, фірмовий стиль, брендінг і айдентика, три де-візуалізація і гармонійна візуальна комунікація в комплексних рекламах, верстка друкованих видань і підготовка до друку, володіння векторними і растровими програмами, володіння пакетами Adobe, Photoshop, Illustrator, CorelDRAW, InDesign, ArchiCAD, три D S Max тощо. Тож той, хто вдало опанує освітньо-професійну програму і стане спеціалістом-дизайнером, оволодіє навичками кольорової гармонії, розвине в собі відчуття естетики і стилю, навчиться застосовувати ті чи інші композиційні рішення, розвине творчі здібності і зможе проєктувати фірмовий стиль, створювати поліграфічну продукцію, рекламні та інформаційні плакати, книжкові макети та ілюстрації. Таких спеціалістів радо зустрічають у сфері креативних індустрій, на підприємствах, у закладах, установах, організаціях, пов'язаних з дизайном. А ще ти зможеш займатися індивідуальною мистецькою діяльністю, розробити свій власний неповторний дизайнерський стиль.
А щоб ти краще склав вступні іспити, у нас активно працює підрозділ підготовчих курсів, де ти зможеш закріпити і поглибити свої знання з мови та математики, а для вступу на спеціальність дизайн вміння з рисунку та композиції. Крім того, отримаєш додаткові бали, що підвищать твої конкурентні можливості під час вступної кампанії.
Студентське життя – це не тільки навчання, це яскраві роки, насичені цікавими різноманітними подіями. День студента й Хеллоуін, Масляна й студентська весна, тижні спеціальності, патріотичні акції до Дня Незалежності, Дня вишиванки, Дня Соборності, Дня молоді, волонтерство, спортивні змагання – це зовсім невеликий перелік того, в чому беруть участь наші студенти. Жоден студентський захід у місті не проходить без участі електротехнічного коледжу. Саме не завдяки своїй активній позиції наші студенти є переможцями різноманітних інтелектуальних та творчих конкурсів, призерами спортивних змагань, здобувачами інших грантів і заохочень. Найкращі можуть отримувати стипендію, яка складає мінімум тисяча шістсот гривень. А всі, хто навчається невідмінно, мають можливість отримувати підвищену стипендію, яка приблизно у півтори рази більше за звичайну. Тож у нас престижно навчатися добре. Якщо ти дуже активний та бажаєш проявити себе, у нас ти маєш таку можливість. Саме студенти є рушійною силою більшості заходів, які відбуваються у коледжі. Серед нас актори, музиканти, співаки, режисери, фотографи і ті, хто організовує та проводить цікаві івенти. Тож студентське життя сповнене подіями. Чекаємо на тебе в нашому коледжі.
Ось чому юнаки і дівчата вчаться із задоволенням, а потім своє студентське життя багато хто з них продовжив в Національному університеті Запорізька політехніка, відокремленим структурним підрозділом якого я є вже майже двадцять років.
Привіт! Мене звати Перегуда Владислав, і я є випускником Запорізького електротехнічного фахового коледжу. Хотів би сказати, що знання, отримані у коледжі, дозволили мені не лише успішно вступити і завершити бакалавріат у Запорізькій політехніці, а й продовжити своє навчання вже на магістратурі. Основне підґрунтя знань я здобув саме у коледжі, а вже у політехніці ці знання мені допомогли поглибити. Наостанок хотів би додати, що навчальна база коледжу дала мені можливість працювати за фахом, починаючи вже з четвертого курсу у провідній запорізькій ай ті-компанії під назвою FreshCode. Усім дякую за увагу!
Для нас дуже важливо підтримувати традиції університету, і в той же час ми зберігаємо власні надбання, створюємо своє, неповторне, сучасне, комфортне освітнє середовище. Дорогий друже, яку б спеціальність ти не обрав, технічну чи творчу, я завжди буду радий бачити тебе. І нехай сьогодні ти тільки мій гість, але завтра, я впевнений, ти станеш повноправним членом моєї спільноти, великої студентської родини відокремленого структурного підрозділу Запорізький електротехнічний фаховий коледж Національного університету Запорізька політехніка.